тридцять чотири роки вчора відзначала наша країна. Найбільше, що досягла Україна за цей час, це ви, кожен із вас. Весь наш великий колектив кожного дня захищають нашу державу. І в цей день саме ви знаєте, яким чином її ми утримуємо цю незалежність. Ви найкращі сини нашої держави, ви найкращі працівники і військовослужбовці Міністерства внутрішніх справ. Взагалі ви найкращі.
Я є медик свого взводу, свого батальйону. Я врятував багато життів, як цивільних, так і своїх побратимів.
Початок двадцять четвертого року пішов добровольно. Я не вважаю себе героєм. Я вважаю, що це повинен робити кожен українець.
Для мене це в будь-якій ситуації, в будь-яких умовах людям, які можуть продовжувати працювати, треба продовжувати працювати і нести службу за своїм напрямом.
Слава Україні!